Добрий вечір. Я вітаю вас на своєму каналі Пан Микола О С Г. Е, так, чим ми зараз займаємося? Так склалося, так склалося, що у двадцятому році ми, я построїв із ракушника цей сарай. Спочатку планувалося, що тут буде знаходитись кукуруза. Но так як кукурузу знайшов ми куди положити, сюди ми переправили курей. На сьогоднішній день були е, курі. Так, ми їх уберемо. І що я хочу? Яка потреба виникла? Виникла потреба в тому, що, наприклад, треба срочно відкинути від свиноматки поросят. Або свиноматку одігнати, а поросят залишити на своєму місці. Для цього я хочу зробити дві загородки, якби Н З. Це не то, що там будемо закидати, там постійно вони будуть знаходитися, а тільки будемо використовувати буду за потреби. Зробив шість отворів за допомогою перфоратора, просверлив отвори. Купив сьогодні от такий пробійник. Що я роблю? Е, пробиваю ось отвори. Так, після того, як проб'ю отвори, після того, як проб'ю отвори, ставлю такі швеллера. Раніше ставив профіль сорок на сорок, там товщина двойка. Зараз це все не проходить. Саме, що витримує сирость, як то кажуть, аміак і все, і все інше, це отримує, витримує шестерка шість і п'ять швеллер. Це я порізав мені зразу на базі, порізав по півтора метри. шість штучок. Ну, метал, звісно, як завжди, він дорогий. За ці шість штучок дав дві тисячі дев'ятсот. Так. Так. Ну, продовжимо. Зараз покажу, як надовбається. А потім вже ж покажу, як вже ми будемо бетонувати. І отак між отворами пробиваю, пробиваю, а потім витягую бетон. Що знову не завжди якісне.
А потім його трошки так збоку підбиваю. І кусочки відлітають. Добре, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося, ставимо лайки. Всього найкращого. До побачення.